Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними смачними рецептами. Сьогодні будемо готувати чудовий пиріг. Пиріг із капусти. Дуже смачний рецепт. Це неймовірно смачна страва, яка пасує і до свята, і на кожен день. Для приготування нам потрібно взяти 750 грамів капусти, яку треба дрібно нарізати, 2 цибулини і 3 морквини. Цибулю нарізаємо кубиками, а моркву натираємо. Цибулю не обов'язково дуже подрібнювати.